І буде потім батюшка на п'ять, а копачі на пів п'ятого. Бо от в даному випадку, в даному випадку е- є в нього плюс і маленький недолік. Ну це далі. Ну що, народ, ви готові? Я в шоці просто. Значить, сорок чотири, сорок три міліметра за два дні. На нашій вулиці заграв праздник, чи музика, чи що там, все, коротше, на світі на нашій вулиці заграв. І що ви думаєте? Будемо сіяти пшеницю далі. Не планували, пізні сроки, але ж, блін, пройшов дощ, то треба ж е, як, реалізовувати заплановане. Е, ту пшеницю, яку ми в Ерідоні замовляли, проплатили, сьогодні будемо розвантажувати. Я вже раз мотнувся, а це вже другий раз. Сівалку поки що не, е, як воно, не заганяли в ангар, накрили тентом і будемо продовжувати посівну. Ну а я сьогодні, йо-моє, на ем те-зоні. Е, що сьогодні у відосі? Що у відосі? Всього по чуть-чуть. Навірно, поки хмарно, поки немає такої роботи, займуся моцика, помию, ну то далі. Е, розгрузимо це зараз пшеницю. І на моцику, бо вже дубарі тріндець, навірно, гайнем подивимося на ту пшеницю, яку ми посіяли, як вона промокла. Оце, навірно, сьогодні таке буде у відосі. Не забувайте за лайкос. Кому не западло, кому не жалко, як то говориться, для поддержки трусов і канала, да? А я що, зараз буду розгружати. На ем те-зоні сам, Коля положив великий на тридцять вісім. А, ще по сою ж приїдуть, посівну. Мустанг теж, я думаю, заснімемо цей момент. А Коля положив болт. Воно щось заходить вже, знаєте, як ото. Все частіше, частіше і частіше. Субота, неділя, вихідний, і що ви думаєте? В понеділок хтось вийшов на роботу? Ні. Два дні не хватає. Треба ще й третій. Взагалі не розумію тих людей, хто думає, які думають, що, е, як правильно, що вони її всю вип'ють. Ну, я розумію, ну всі гилимо, ну хтось, хтось більше, хтось менше. Ну, якоби є ж якась відповідальність, якась якось, ну, на роботу, значить на роботу, з роботи, значить з роботи. День рождення, значить день рождення, а тут якось вообще вже просто так. Болт по буква Ю, вірніше. Не знаю, що в таких випадках робити. Не знаю. Що ви оце робите в таких випадках? Хто це займається такою сферою діяльності, як оце ми, сільським господарством, і коли до вас на роботу якоби ніхто не виходить, а ложать великий болт, а потім виходить, що там такі сякі пересякі. У нас вже виходить в місяць виходних народ більше, ніж робочих. А якщо виходних більше, ніж робочих, звідки возьметься зарплата, ви мені скажіть? Ну, коротше, Не знаю, що сказати. Одні емоції. Так що я на ем те-зоні. Маса втик. Чи не втик. Та що таке? О, є контакт. А ну, фахівці, пишіть. Це ж народ виставляє, зараз поки не завів. Виставляю відео, де там на Масеї, наприклад, сіємо, там розкидаємо добриво чи бризкаємо, автопілотик, все, ось техніка, е, імпортна техніка для людей, все класно, ось дивіться, як працюємо. Находяться умніки, які пишуть, то хвастун, то мажор, то ще що-то. А коли на ем те-зоні, от сідаєш на ем те-зона, це ти тоді що получаєшся? Е, тот самий? Е, не трудяга чи хто? Чи, чи, чи безсмертний, получається, чи що, чи роботяга, якщо на ем те-зоні. Та можна їздити на любо-чому, тільки ж е, питання, чи недовго. ем те зе це хороша техніка, була колись. На сьогоднішній день е, нема таких господарств, де не було б ем те-зона. Дешева, не сильно надіжна, але техніка, яка робить роботу. В даному випадку зараз клац, бех, тону підняв, опустив, блін, роз... ну, зробив ту роботу, яку потрібно. Тобто без нього нікуди, але ж і якось треба стремитися до лучшого, чим всю жизнь на юмезах і на ем те-зонах скакати. Ну, блін, спини ж не желізні. Так що щас ось все в елементі. Розгрузим, загрузим. Це не є проблема. Пшеничку покажу. Пшеничка у нас самурай. Це ж ми її замовляли ще давно, вона довго їхала. Потім уже отмінили ми її. А потім бац, і дощ пройшов. <laughs> Дзвоню Серегі, кажу, що там? Є, кажу, ще пшениця? Каже, да. Кажу, навірно, давай, бо дощі пройшли. То вона щось так важкувато. Та воно щось чи насос уже підносився, чи бо його зна. Щось так тугувато, скажімо так, на себе особливо подимаємо. І зараз ми її розгружаємо, а завтра тоді вже будемо займатися протравкою. І протравника взяв, щоб протравити дану пшеничку. Блін, одною рукою так удобно все робити, взагалі бомба. Ні, ну якби третя або четверта була рука, ви скажіть, що це було б бомба. Удобно все як має бути. А з двома малувато чуть-чуть. Чирік.
Шериф. Все. Розгружено, зараз заганяю. Ні, не заганяю трактора. Под'їду просто. Бо ще ж підписчик приїде, перейшле машину по сою Мустанг. Так що кому там, якщо що, соя треба, бо вже там і осталось, мать бег. Ні, два, два, точно, два бега. Це зараз йому відгрузимо. І два бега залишиться. Кому треба, звертайтеся. По пшенички, по пшенички. Хто, до речі, сіяв самурай? Хто в курсі діла? Хороша пшениця, не хороша? Самурай, перша репродукція. Так, ми отут вже дивилися. Ну, що я вам скажу? Так одним оком заглянув. Ну, класності однозначно немає. Ну така, десь і мелка, десь і крупненька, десь міленька, десь є і ось і покоцана. Ціна питання шістнадцять п'ятсот тонна. шістнадцять п'ятсот, по-моєму ж. чотирнадцять п'ятсот. Та ні, ма шістнадцять п'ятсот. По-моєму, так. Ну, це не точно, не буду брехати. І протруйник отакий спайдер, трьохкомпонентний. Нормально, він на сою, по-моєму. Чи на сою не йде? Ні, не йде. Зернові кол- колосові. Літр, літр двісті п'ятдесят. Ну, та протравники вони все время однакові. То будемо таким протруйником травити сою. Ой, пшеницю, кажу сою, це даю. В общем, так, народ. Далі буде, зараз займемося е, тим, що запланував. Ну і далі продовжимо. Сонечко вийшло, йома, красота, якраз підтряхає. Припер мопедом, все, на сьогодні, е, вірніше, цей сезон завершимо з мотоциклом. Зараз приїду, його помию. Чуть-чуть про нього розкажу, побалакаємо. Ого! А зараз цікавий момент. Наскільки ж промочило. Пакетик. Так, подивимось, що промочило. Надо, наверное, від посадки чуть одійти. Ось наш айфон, в який, в який ми посіяли пшеничку. Ну так, грудочка розмокла, все. Ну, по феншую, що я можу сказати. Красота. Що значить плюс-мінус вовремя, але ж тепер треба тепло, а тепла не пише. Де наша тут пшениця, йомаю? Ага, ось сю.
Набубнявіла все. Тільки-тільки забирається кидать ключку. Так, глянемо сіка, на яку глибину промочили сорок. Та йомаю, лопатка залазить. Де що ти що? Де ці дощі раніше були? Ну оце, мать, уперся у тверде. Тобто оце дивіться. Ну сміло десь. Десь оце отака глибина по палець. Сантиметрів під двадцять промоченого. І все є добре. Це не добре, це бомба. Тепер наше завдання. Щось обдисковувати, щось обкультивувати, щось об-, обсіватися і ждать тепла. Там пише на досугі дня, там днів три чи чотири. Зараз зайдемо в посадку. Тут уже, о, затишніше. Три чи чотири дні тепла, а потім уже холод. То треба буде пшеничку, яку ми оце будемо сіяти, тільки-тільки, міленько, волога внизу є, значить це є позитив. Це в нас стільки вчора, позавчора, ну два дні оце пшениці. Ми посіяли, і оце два дні якраз дощ ішов, і оце отакий результат. Так, поїхав я драконом на базу, зараз там якийсь менеджер приїхав, щось буде зараз предлагати упарювати. І займуся моциком. Не знаю, як його правильно там консервувати, що йому треба зробити. Ну, в общем, що я прийняв рішення для себе. Залью весь бензин, зніму акумулятор, помию, протру і накрию. Ну, в общем, далі приїдемо на базу і будемо мити спарка. Не наїздив я на ньому багато км. І триста немає, двісті шістдесят, по-моєму, шістдесят сім. То я думаю, надовго мені з таким пробігом його хватить, це однозначно, правильно? Все ж таки, маши-, після машини на мотоцикл не то пальто. Це коли аби там з підліткових років моцик, мопед, там, там, да, так далі, а потім уже машину, то воно може перло. Після чотирьох кольос на два чуть-чуть не то. Ну та в общем, прем далі буде. Ну це вже таке чистеньке, блискуче, вже щось на щось похоже, особливо на палець вверх, на лайкос. За чисту техніку, я думаю, заработав по-любому. Сполоснув, не знаю тільки, чи тепер воно щось тут заведеться, щось воно буде працювати, бо залив усе. Ну, відносно все. Так, тут легенько. А ну-ка.
Та ні, бачите, щось світиться. Поки заводити не будемо, хай висихає. Миєчку теж сполоснув. Миєчка Vitals. Коротше, одна реклама, народ. Мотоцикл реклама, блін, мийка реклама і йомає. До речі, ви бачили гарантію на всю техніку Vitals? тридцять шість місяців офіційно. Якщо що. Ну, мийка за свої гроші бомба, а мопед ще краще. Є все-таки, народ, позитив в двохкольосному транспорті, що його дуже швидко мить. Це, звісно, ну, секунда діла, вже все помите. Ну, давайте пробіжимося быстренько по самому мотоциклу. Це, хто в курсі, хто не в курсі, Spark трьохсоткубовий, ну там двісті сімдесят, щось отак, кубів, ну до, заокруглене до трьохсот. За двісті майже сімдесят кілометрів ми раз поміняли в ньому масло і більше ніхто нічого тут не робив. Раз у мене було карколомне падіння, ну хорошо, що він упав сам, а не я вместе з ним. Ворота з тої сторони штовхнули, він на цю сторону впав. То ось поцарапалося, тут поцарапалося, тут коцнулося і ось коцнулося. Так, оце все. Більше поки що моментів ніяких з даним транспортом не було. Е- як, ну, знаєте, не маючи ніякого мотоцикла, мопеда попередньо, то що я вам скажу? Прикольна техніка, прикольна по-своєму, але, як я вже говорив, в порівнянні з машиною, все ж таки до машини вже привик, як не крути чотири колеса і криша над головою. По-своєму стрьомно, бистро на ньому не їжджу, саме більше було п'ятдесят п'ять кілометрів, саме більше. А потім картуз спав. То сильно більше не літаю. Зато мені подобається на гору. Перву це включаю, щоб так же ж йти в натяжку, бо я ще ж не, не, недосвідчений. І оце як тільки що їздив у поле, грязючка, ти йому на первій копоті, оця резиняка вигрібає таке, що я ті дам, видно, такі полоси пооставляла. Ну, я, в принципі, хотів, щоб з цією з такою резиною було, щоб не з шосейною. Але, але, як писав мені один чоловік, все ж таки є коли, ну, адекватні поради, адекватні коментарі і адекватні люди, які дивляться мій канал. Каже, дивися обережно по піску. Ну так, в принципі, і вийшло. Пилюка, оце ж сухуща, засуха неймовірна, їду я по польовій дорогі, такий слой пилюки. Да, як кинуло мене, що я тебе дам. Тому все ж таки чоловік правильно посовітував. Оце, значить, бачите, немає е, отаких рихлень. Це <laughs> моє торможення. Я ж не знав, що воно так буде сильно е, їсти резину. Тепер більше так не торможу. Ці, я не знаю, разів, може, п'ять-сім затормозив різко, що аж полоси пооставались. Все, більш не торможу, бо з такими темпами скоро й резини не буде. А оцей скат стоїть три з лишнім тисячі, блін, як на машину. Тому краще це все діло берегти. Ну, отакий, такий моцик, в принципі, за свої гроші.
Адекватне. Я, я задоволений. Зараз ось включимо. Оце ось дивіться, як світиться. Ходові огні, назвемо це так, да? Тут на ручки, тут. Включаємо поворотик. Ага, це я ближній включив, не ту пальто. Ближній. Е, поворотик. Так, поворотик. І отут ще відображається. І оці штучки. Противотуманки на зимі. Так. Ну і плюс же ж дальній, все як має бути. Е, освітлення не тестував, ну, темну пору доби. Ну, я думаю, повинно, повинно світити. Ну, блін, як чистеньке вже щось на щось похоже. Я так розумію, що треба буде ще змазати цепок, мабуть, з чим-то, да? Якоюсь спеціальною штукою. Ну і що, придумав на зиму, що консервувати яким чином. Бензин залью, акумулятор зніму. Все, накрию, я що, що, що йому ще треба робити? Я не шарю. Хоча я акумулятор би не знімав, машина стоїть і е, зиму приходиш, заводиш і поїхав, якщо в тебе акумулятор нормальний. Якщо він до цього вже п'ять років йому, то понятно, що за зиму він сяде. Ну не знаю. Оце я таке прийняв рішення, так буду робити. Ну, а взагалі, народ, як я й казав, двокольосна техніка, це, звісно, для тих, в кого, як оце в мене, о, досвіду немає ніякого, стрьомно. Можна розщепіритися е, і швидко поїдеш, медленно понесуть. І буде потім батюшка на п'ять, а копачі на пів п'ятого. Тому е, краще такі іграшки, як мені кажеться, е, не куплять в ранньому віці, так як ото коли я в дитинстві хотів таку дану річ, і мені батьки не купили. То правильно і зробили, з одної сторони. Тепер уже вроді би виріс, скажімо так, сам за себе несу відповідальність. І временами страшно, скажу я вам так. Ну та що, на сьогодні все. Колі немає, хоч якісь ці роботи попідтягували. Приїхав ото менеджер компанії, де воно? Щас. Ось компанія Nord-Est. Кстати, хто працював з такою компанією, напишіть свій відгук. Все є, каже, все, все в наявності, все я пропонував. Кажу, хорошо, будемо співпрацювати. Хорошо, коли до тебе приїжджають, а не ти шукаєш, хто знаде когось. Так, оце зараз помию, зажену, проведу Т С, відгружаємо сою. Подписчику через пару часов приїде машина. Спринтера будемо загружати. Так що далі тоді ще включусь там на дві, на дві минутки, покажу преимущество е, погрузчика Галтех, бо от в даному випадку, в даному випадку е, є в нього плюс і маленький недолік. Ну це далі. Так, ну і про позитив, про погрузчик Галтех. Значить, чекаємо машину від підписника. В даному випадку приїде Mercedes Sprinter. Длинний, але ж, але ж це не газон е, і так далі.
І що позитивного, що класного в Галтеха, що цей крючок, ось в даному випадку знявся, встановилися лижі. Я зараз подимаю бег, прямо в будку заїжджаю, ставляю, ну, може, ще там чуть-чуть од'їду, чуть приподиму, ще засуну його далі, цей бег, щоб містився другий бег. Позитив, позитив. І невеличкий негатив, йо-майо. Видно, не видно. Тут образувалася водичка. Водичка, скоріше всього, що е, крючок на вулиці стоїть. Плюс недавно мився трактор з погрузчиком. І тут стоїть вода. А тут ось навіть соя проросла. Поключилася. Як вона туди попала, не знаю. Ну, попала. І питання в тому, що тут стоїть вода, соответственно, оця товщина може колись в скорому времени, через кількість років, зробити горе. Щось піднімеш, а воно вже стрюкне і піде це все діло вниз гамузом. Тому треба буде вирішити питання, напевно, тут просверлити якийсь отвір, бо якщо ми просверлимо його отут, ми прослабимо. А отут буде нормально. З оцих всіх, щоб можна було доступ для видування. Ну, це такий маленький недолік, але позитив, дивіться, якби крючок був, як у нас на генералі, цельний, як би ми його запхали. Але ж <laughs> по-другому, в генерала лижі були окремо оці. Це була віддільна приставка, отак на кріпленнях, а крючок це був крючок. Тоже момент, да? Але отут ось універсально. Це зняв, це поставив, все, працює. Ждем підписника. Машину від підписника відгружаємо йому сою Мустанг. Вже відкалібрована. Красота. Ще два бега залишилось. І все, кінець сої Мустанг в цьому році. Ну, на цьому відео завершуємо. Завершуємо. Чекаємо чоловіка, загружаємо. І сьогодні ми не, не зря попрацювали, ще навіть і відео зняли. Так що всім пока і зустрінемося в нових відео.